Всім привіт! У мене обід, і я вирішив вигуляти собачку зі своєю дружиною і протестувати, як працюють камери на моєму старенькому Pixel 4a 5G, а також на новенькому iPhone 14 Pro. Я вважаю, що це дуже цікаво, тому що модулі камер в Pixel 4a 5G, в Pixel 5, Pixel 5a 5G і в Pixel 6a абсолютно однакові. В них однакова апертура, однаковий модуль, але різні процесори, якщо говорити про 6A і 4A 5G, Pixel 5 і 5A 5G. Тому цікаво, що можна зробити на Pixel 4a 5G, якщо прибрати стабілізацію фронтальної камери. Кут збільшиться, кроп прибереться, але стабілізації не буде ніякої. Я сподіваюся, різницю ви зараз побачите. Результат прибраної стабілізації на смартфоні Pixel 4a 5G і на iPhone. На iPhone, як завжди, дуже прекрасний динамічний діапазон. Подивіться, яке обличчя в мене. Бачите, я коли ближче, тут є автофокус, на відміну від всіх інших айфонів, які були раніше. На Pixel 4a 5G тут 8-мегапіксельний модуль, який знімає тільки Full HD 4K, він не може знімати на фронтальну камеру, iPhone може. До речі, якість звуку. Зараз ви чуєте, як записується мій звук майже в тишині на Pixel. І те саме, власне, на iPhone. Я думаю, ви різницю цю відчуваєте дуже сильно. А зараз я знімаю себе на основні модулі камер в режимі 4К 30 кадрів на секунду. Ось в мене записується звук з iPhone 14 Pro, і ось в мене записується звук з Pixel 4a 5G. Цікаво, як там з фокусом, як там зі стабілізацією, тому що в даний момент стабілізація на Pixel 4a 5G вимкнена для того, щоб отримати найбільш широкий кут огляду, який може дозволити ця камера. Як тільки ви включаєте стабілізацію, кут огляду дуже сильно обрізається. Я думаю, мене видно непогано. Мене питання до дружини. Дружина може подивитися на два смартфони і сказати, як мене видно там чи там. Власне, ось така різниця в основних камерах для відео на Pixel 4a 5G і iPhone 14 Pro. Відповідно, та сама процедура на Pixel 4a 5G при умові, що в мене ввімкнена стабілізація камери в 4К 30 кадрів на секунду. iPhone я нічого не змінював, як було, так і лишилося. Ой, в мене собака прибіжала. Ти моя собака. Ти моя собака? Да. Ти хочеш понюхати телефон? <laughs> Ось така в мене собачка. До речі, дуже повезло сьогодні з погодою. Так, дружина пропонує піти до травички. Дуже повезло сьогодні з погодою, тому що вона нормальна. Ось таке. Йдемо.
А тепер ми ввімкнули режим зйомки камери на iPhone і на Pixel 4К 60 кадрів в секунду. Чого дуже цікаво знімати саме на ці телефони, тому що всі вони мають підтримку 4К 60, але не мають 8К. Pixel дуже сильно кропає картинку, але він дійсно дуже непогано повинен знімати. У мене зараз контрове світло, воно прям світить мені в очі. Я думаю, дуже повинен гарно бути підсвічений. Якщо я підійду ближче до iPhone, як він мене зніме, цікаво. І те саме до Pixel. Чи ти мене бачиш, як там моя борода, як там моє обличчя. Ви можете подивитися на динамічний діапазон, ви можете подивитися на контрастність, як видно хмари, і взагалі засвіти і будь-які моменти, які робить сонце, бліки на лінзах і так далі. Ну і, власне, стабілізація і якість картинки, тому що 60 кадрів в секунду потребує в два рази більше світла для того, щоб зробити в два рази більше кількість кадрів для одної секунди відео. Тепер ми тестуємо 4К 30 кадрів в секунду на пікселі і на iPhone, але на iPhone в нас увімкнений режим Smart HDR і так далі, який дуже-дуже повинен збільшувати динамічний діапазон. Ви можете зараз побачити різницю, що краще знімає Pixel чи iPhone. На пікселі ввімкнена стабілізація, тому трошечки є кроп картинки. На фоні моя дружина каже собаці фу, тому що та обжерлася якимось яблуками, котрих тут дуже дофіга. Ми йдемо. Я зараз дуже добре бачу різницю на iPhone з точки зору стабілізації і з точки зору куту огляду, ніж на пікселі. До речі, раз я вже перевіряю це все, ми можемо подивитися широкий кут. Оп, широкий кут тут, широкий кут на пікселі. Вмикається приблизно однаково. Однократний зум, одинократний зум, двократний зум, двократний зум. Ви можете зараз побачити різницю, де більше видно, де менше видно. До речі, iPhone у нових айфонах, власне, зробив хитру штуку з зум-камерами. В нього основний модуль більш ширококутний, ніж на інших смартфонах взагалі, якщо так брати. До речі, зараз у мене трьохкратний зум нативний на третій модуль на iPhone. І ви бачите собаку. До речі, забавно, ви бачите собаку двократний зум на пікселі і трьохкратний зум на iPhone. На iPhone це нативний зум, а на пікселі це цифровий. Але відстань до собаки, з урахуванням того, що ще є... О, вона попісила, це я так мило. З урахуванням того, що вона попісила, і з урахуванням того, що iPhone Pixel кропає картинку, ви бачите різницю, прямо сильно бачите.
На цих портретах ви можете побачити, як розмиває фон Pixel 4a 5G і схожі з ним пікселі, і також iPhone 14 Pro. Особливу увагу я хотів би приділити областям біля собаки, тому що там дуже добре видно, як Pixel не справляється з цією областю і робить її такою ж самою по довжині, як і весь портрет, тобто все в різкості. А ось дуже важка робота з моїм штативом.
До речі, зараз протестуємо Cinematic Mode на селфі-камеру iPhone 14 Pro. А ви подивитесь динамічний діапазон, побачите, як ідуть засвіти при прямому сонячному світлі, як видно хмари, як вони розмиваються і взагалі, що ви з цим можете робити. Ви, до речі, можете редагувати глибину різкості при зйомці 4К в Cinematic Mode, тому що ну, воно реєструє цю глибину розмиття і так далі, і ви зможете потім зробити собі розмиття якого завгодно формату. До речі, камеру в iPhone якось прокачало. У мене, коли був останній раз XR, то різниця між налаштуваннями, які я можу зробити в своїй камері, ну, я б сказав так, вона навіть перевантажена. Набагато, набагато більше налаштувань. До речі, я зараз бачу дуже цікаву картину. Мені здається, я бачу дощ, який наближається. Тому я дуже щасливий, що я зміг вийти в обід, погуляти з собакою і зняти те, як знімає новенький iPhone. Гуляв по вулиці і знайшов дуже приємну людину, яка дозволила мені скористатися Pixel 6 Pro для того, щоб зняти тест і пару фоточок для своїх підписників. Дивіться, різниця в вигляді відео, кут огляду і також динамічний діапазон. Ви бачите синє небо на Pixel 6, а я на iPhone бачу трошки біле. Чуєте зараз звук на iPhone 14 Pro, а також на Pixel 6 Pro. Ви бачите зараз динамічний діапазон за моєю спиною. Якщо я піднімусь вище, щоб побачити небо, ви бачите небо. Також ви бачите фокусування на iPhone, на Pixel, взагалі віддалеко і все таке. Так. Пум-пум-пум. Відео на Pixel 6 Pro і на iPhone 14 Pro. Як я бачу, на Pixel дуже гарно видно небо і дуже гарна якість взагалі зображення. Якщо брати так. Тепер небо тут. О, все. iPhone підтягнувся, але по динамічному діапазону я бачу, що у Pixel трошки інакша картинка, більш сочніша і яскравіша. Ану, ширик. Хоп. Ось така різниця. Чотирикратний зум. Це двократний, а тепер чотирьохкратний. Оп, перемкнулося. Двократний, трьохкратний. Різницю ви самі зараз бачите. І стабілізацію також.
На цих фотографіях ви можете побачити квіточку під моїм будинком, яку зроблено на Pixel 6 Pro та iPhone 14. І дійсно на Pixel дуже цікаве розмиття фону і інша фокусна відстань, тому що там об'єктив 26 мм, в той час як на iPhone 24 мм. Також ви бачите зараз чотирьохкратний і трьохкратний відповідно зум на iPhone та на Pixel. Pixel виграє.
До речі, дружина мені нагадала, що я забув протестувати, як знімає 4К відео ширококутна камера ввечері, для того, щоб ви побачили динамічний діапазон, як вона шумить і так далі. Тому що, ну, це теж важлива штука для когось. Але багато хто говорить, що на айфонах дуже погана ширококутна камера, тому що вона шумить. Насправді прикол в тому, що вона найширша із всього, що можна знайти на ринку. Тобто у Samsung дуже широка камера, і, здається, в Realme була ще камера, яка має широкий кут, там десь 120 градусів і так далі. І це дійсно широко, і тому його важче зробити, там просто інше зображення. А якщо порівняти з пікселями, на 4a 5G там 0,6 ширококутність, а тут 0,5. А на Pixel 6 Pro і 6 просто в нього, здається, взагалі там 0,7. Тому ви можете зрозуміти, що він фотографує, по суті, приблизно як тут основна камера і знімає відео з таким же самим кутом. Ну, якось так. Я думаю, ви зараз бачите якість зображення. Я зараз підійду під ліхтар для того, щоб було максимально багато світла на моєму обличчі, і кепка моя не заважала світло моєму обличчю. Світло мого обличчя. Якось так. Все. Тепер точно все. <laughs> Добрий вечір. Коли як не вночі, я можу поговорити про нічні знімки. Дивіться, я дуже-дуже люблю гратися з астрофотографією, яка є на пікселях. І взагалі я вважаю, що це дуже-дуже прикольна штука. Але, ну, заради одної астрофотографії брати телефон, який тупо гірше, ну, в камері, немає сенсу. Ну, прям реально немає сенсу. Але iPhone мене здивував. У режимі ProRes, ProRes RAW чи Apple Pro RAW, яким фотографує цей телефон, він робить знімок десь на 50 мегабайт. Це RAW-фотографія. І її реально можна викрутити для того, щоб отримати фотографію зорей. Подивіться пару прикладів, які я зміг уловити, доки в Києві було не хмарно, чи як це правильно, ну, сказати. А зараз я, в принципі, йду і розповідаю вам на iPhone. Ви чуєте, як я дихаю, як я йду в горочку, ви чуєте з мікрофона самого iPhone, тобто я без петлички, без нічого. Зараз вечір, комендантська година і, власне, ось так. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось дивитися, як знімає iPhone, як знімає Pixel і взагалі, яка між ними різниця. Ну і ви розумієте, що якщо ви хочете взяти собі камеру для того, щоб... Ну, чи не камеру, телефон для того, щоб замінити собі камеру, то найкращий варіант – це об'єктивно iPhone в 2022 році. Поки нічого нового не вийшло. Можливо, Pixel щось змінить.
Зараз я записую себе на Pixel 4, iPhone 14 Pro в Cinematic моді 4К, тому що це 256 гігабайт версія, боже мій, я зміг сказати. Але 4К підтримують усі. 4К 256 підтримують тільки ProRes. Якщо у вас не буде 256 гігабайт пам'яті, власне, у вас не буде ProRes в 4К, буде тільки Full HD. Подивимося, як воно розмиває мене, розмиває цей об'єкт, і чи взагалі він улавлює, що це таке. Я розумію, що це має бути важко, і взагалі це не потрібно, це просто, ну, як випендрюватись. Але сам факт. Це, до речі, мій прибор, яким я знімаю <laughs> всю цю фігню. Це палка для молотка, алюмінієва штучка і багато куплених кріплень. А тепер подивимося, як воно фокусується на об'єктах. Об'єкт собака. Мабуть, він розмитий буде. А якщо підходити до сюди, камеру. Чи чітко мене видно? Правда, офігенно? Ви знаєте, для чого тут потрібен такий Cinematic Mode? Для того, щоб ви купили собі iPhone і не купляли собі дорогу камеру з дорогими об'єктивами і для TikTok, для YouTube. Це може підійти. Але це, звісно, не професійний режим, але виглядає дуже непогано. А якщо я буду бігати дуже швидко, як швидко він мене зможе улавлювати? Кабанчик бігає на полі.
Булочка!
Бочка, до мене, до мене, собака, іди до мене. Ти моя хороша. Побігла. Собака, погнав далі. Ай-яй-яй, не вбив, не вбивай мене. Бочка, сидіти. Втомилась, і я втомився. 4К Cinematic Mode на iPhone 14 Pro.